Всім привіт! Мене звати Борис, я продукт-менеджер МІА:Документообіг. Власне, продукт належить компанії ІНФОТЕХ. Власне, перший слайд буде про компанію. Це українська державна компанія, яка підпорядковується Міністерству внутрішніх справ. Мета – це створювати якісні продукти та сервіси для держави та громадян. І, власне, перед вами ключові такі наші продукти. Це ЄІС, шина даних міністерства, єдиний реєстр зброї, додатки розмінування, великий продукт облік і звітність, кабінет водія, ну і багато, може, хтось бачив. Власне, тепер час розповісти про продукт МІА:Документообіг. І хотів розпочати його з цінностей, які ми доставляємо клієнтам. Ось вони перед вами: це швидкість, ефективність, зниження витрат, безпека, конфіденційність, автоматизація процесів, покращення комунікації та співпраці, екологічність, що важливо, зручність зберігання та доступу. Слідуючий слайд присвячений, власне, технологіям, на яких ми побудували, реалізували наш продукт. Власне, основною мовою у нас є Erlang, розробленою компанією Sony Ericsson ще в двадцятому столітті, але технологія в повній мірі дозволяє нам реалізовувати ті задачі, які стоять перед сьогоденням. Для, в якості бази даних ми використовуємо ROCks. ROCks – розробка компанії Facebook, зараз це є Meta, це не реляційна база даних. Вона оптимізована під флеш-носії, перформанс її найкращий саме там. Фреймворки – це Ен два О, B P E, Nitro. Якщо комусь буде цікаво, можу там на нашому стенді розказати детальніше. Власне, про дизайн. Як ми підійшли до дизайну. Основним критерієм був, власне, те, щоб юзер, користувач бачив всі дії перед, е, на одному екрані, без нашарованості інтерфейсів, контрольних елементів е, тощо. Загалом е, ми бачимо статику, е, і всі дії юзер може обдумати, щоб не забути, що в нього там е, десь вискочила випадашка, яка може перекрити якісь дії. Е, Про філософію та ю екс. Тут принцип такий, типу, оскільки ми поставили собі формат реалізації там функціоналу в рамках того, щоб все було на одному лейауті, то, власне, ю екс теж передбачається такий, що для того, щоб новий користувач, війшовши в систему, йому буквально там годину-другу для адаптації, і далі він вже повноцінний може бути виконавець документообігу, повноцінний його користувач. Тобто закладувалось ю екс саме такий. Мінімальне навчання, одразу все на інтуїтивному рівні люди розуміють. І, власне, це мій ноутбук. Я заходжу в свій документообіг нашої, нашої внутрішньої компанії. Як ви бачите, ми вхід виключно ключі. Чому це зроблено? Тому що ми ініціалізуємо ключ і, власне, під час активної сесії більше його не перечитуємо, ми зберігаємо його в контексті, і більше юзеру не треба вводити ні логінів, ні паролів, ніяких там додаткових дій. Він може легко підписати документи за допомогою тільки просто входу. Робочий стіл користувача представлений, розділяється загалом на дві зони. Зона категорії – це тематичні папки, де там можна здійснювати різні дії відповідно до стадії бізнес-процесу. І, власне, сама таблиця з можливістю фільтрації, швидкого перегляду конкретного документа, там додавання якихось додаткових дій, які допоможуть користувачу краще орієнтуватись, що він там опрацював, що ні. Загалом звідси можна створити документ, здійснити пошук, подивитись нотифікації, перейти, якщо це якісь делеговані права, на профіль користувача, який делегував ці права. Ну і загалом, в принципі, все. Все доволі просто, лаконічно, мінімально всяких там елементів, які мішають роботі. Слідуючий слайд – це наш основний, основна пейджа роботи з документами. Вона складається умовно з монітору, тобто якийсь процес може бути для, на виконанні конкретному користувачу в рамках єдиного виконання документів. То тут, в принципі, для, наприкладу, для прикладу розписана резолюція первинна моїм керівником, де він казав, що мені робити. І звідси у мене внизу є відповідні функціональні кнопки, які дозволяють мені реалізувати ті задачі, які поставив ієрархічно вищий керівник. Слідуюча зона, власне, це є file viewer. Він там буває різним. Зараз це пі ді еф-ник. Загалом ми відкриваємо і DocX, і X L S, презентації, відеофайли, аудіофайли тощо. Буквально вся медій, медійка, яка є, можна відкрити прямо в браузері і дивитися. Що загалом є там інтерактивні сторінки, як чат, історія, яка завжди оновлюється. Власне, ось така наша сторінка. Звітність та аналітика. Тобто інколи від нас просять подати якусь, якісь звіти. От у нас є дефолтні сети звітів, вони от на першій сторінці звіти. Слідуюча таба наша – це є реєстри, це більше вже для розширених прав користувачів, і конструктор, де в півот-таблицю можна вигрузити певний scope даних і з ними проводити деякі маніпуляції. Це вже для більш роз-, якби продвинутих користувачів. Базово користувачі використовують саме першу, першу вкладку. Загалом про впровадження. На даний момент нашим продуктом МІА:Документообіг користуються більше ста організацій. Серед них це Міністерство внутрішніх справ, його дочірні організації, такі як територіальні медичні установи, госпіталі, чи ще якісь технічні там ЦОПи, ЦІТи, які є окремими ЄДРПО організаціями. Слідуючий великий наш клієнт – це є Національна поліція України. Це взагалі-то, ну, найбільша організація в Україні, тобто ми забезпечуємо для них повністю документообіг, від, починаючи від голови Нацполу, закінчуючи дільничим в якомусь населеному пункті. Новою для нас організацією нещодавно стала Нацгвардія України. Ми вже їм впровадили в головному управлінні, зараз йде активне впровадження по військовим частинам. І, власне, головний сервісний центр – це ем ве ес, це організація, яка надає там послуги, зв'язані з автомобілями. Я думаю, що багато хто з вас використовував саме послуги цієї організації. Власне, по всіх Т С Ц, територіальних сервісних центрах, де напряму громадяни приходять, зараз працює наш МІА:Документообіг як ключова enterprise-система для організації.
Цифри сьогодні на сьогодення. Значить, системою користуються більше вісімдесяти користув-, вісімдесяти тисяч користувачів. Цифра зростає. Цього року ми, надіюсь, перетнемо вже сотню і, в принципі, надіємося, що не зупинимося на цій цифрі. Документів, які генеруються в день в системах, є біля п'ятнадцяти тисяч. Е, відповідно, резолюцій двадцять тисяч, більше двадцяти тисяч. Це загальні цифри по е, нашій системі. Окремим взагалі слайдом я хотів ще продемонструвати, що на базі МІА:Документообіг як СЕД-системи реалізовані два великих і важливих реєстра, які, власне, один з них – це єдиний реєстр зброї, який повністю забезпечує автоматизацію послуг, пов'язані з купівлею, продажем, переоформленням, там, зміною частин, ну і там їх просто дуже багато, там скоп процесів більше ста, які реалізовані саме в кабінетах, які е, е, напи-, власне, зроблені на МІА:Документообіг. Іншим важливим реєстром, він не є публічний, але це реєстр об'єктів з підвищеної небезпеки для Де Ес Ен Ес, тобто є деякі організації, які володіють такими об'єктами, вони подають заявки, і через нашу систему вони обробляються, і е, система надає відповідну документацію та е, здійснює запис в реєстрах через ей пі ай. Власне, все. Ось кю ар, кому цікаво, можете, власне, перейти в наш стенд, там знайдете компанію «ІНФОТЕХ». Дякую.